Добрий день. <laughs> Це вам.
Що це? Навіщо? Слухайте, нічого не треба, дякую.
Я навіть не хочу цього слухати, правда. Ви завдяки вашим кавовим чарам я нарешті здала. <laughs> Ну, звісно, з третього разу, але. А, ви, до речі, пам'ятаєте того чоловіка, який був в капелюсі тут у вас, якого я ще зранку ледь каву не облила?
А, ти такий.
Да, <laughs> так це мій учитель з вищої математики.
Та. Ой.
Я на архітектурному навчаюсь, от, і перший курс уже. Але батько сказав, що якщо я цього разу не здам і вилучу з універу, прийдеться працювати у нього в конторі ріелтором. А повірте, це таке собі задоволення. Він після смерті мами вдома невелике свято, а на роботі це чистий тиран. Тому, можна сказати, ви навіть трохи долучились до мого визволення. Ну, тільки до наступної сесії.
Дякую, але правда, не варто було.
Ні, правда, візьміть. А, до речі, що ви любите? Я хочу вас чимось пригостити.
Ну, какао з маршмеллоу, наприклад.
Тоді давайте два какао великих із подвійною порцією маршмеллоу. <laughs> Ой, зараз. Алло, <laughs> привіт. Та, то я здала. <laughs> Уявляєш, навіть жодного додаткового питання не було. Та, я тебе чекаю. Я тут, до речі, п'ю какао з дуже хорошою людиною. Ми тут святкуємо. Ні, тато, хороша людина — це не хлопець. Чи ти думаєш, що хороші люди трапляються тільки серед чоловіків? Та добре, давай, чекаю тебе цям.
Нормально.
Така, а ви давно працюєте баристою?
Ну, десь півроку плюс-мінус.
А навчаєтесь, можливо, десь чи?
Планую наступного року вступати.
А цього року як не склалось, типу?
Ну, можна і так сказати, не склалося.
Я насправді теж думала, не склала НМТ, бо батько мене запер вдома з репетитором, і я відчувала себе як у в'язниці. Та ні, насправді я його розумію. Але просто після смерті мами він взагалі ніби зійшов з глузду. Ну правда. Ну але це все одно ж моє життя, і я хочу його жити так, як я його хочу жити.
А ви давно з татом, ну, удвох?
Та 12 років. Мама померла, коли мені було 5, вона розбилася у ДТП. Я тоді була з нею в машині. Просто мені пощастило, і я вилетіла через лобове скло. От. Мене відкинуло далеко від машини, а вона не змогла вибратись. Машина просто тоді вибухнула і згоріла. А ви як? <laughs> Ваші батьки душніли чи норм?
У мене немає батьків. Я сама.
А вибачте, я тут розпотякую. Так, а в плані ви їх не знаєте, чи щось трапилось?
Ми жили з мамою вдвох до 8 років.
А потім трапилось щось, чи?
Трапилися троянди.